Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися дуже простим і швидким рецептом квашених помідорів. Вони виходять як бочкові, я їх закриваю під капронову кришку і вони зберігаються так цілий рік. Для цього нам потрібні помідори, петрушка пучок, парасольки кріпу, лист хріну. Все це кладемо на дно банки. п'ять зубчиків часнику. Все добре утрамбовуємо. Помідори треба ретельно помити і вкладаємо в банку. На трьохлітрову банку у мене вийшло півтора кілограма помідор. Банку я просто помила і стерилізувати її не треба. Ось так вклали, можна потрясти, щоб більше влізло помідор. Тепер готуємо розсіл. Беремо воду очищену, не з-під крану, не кип'ятити воду. Додаємо три столові ложки неповні солі або сімдесят грам солі. Добре перемішуємо, щоб сіль розчинилася в воді. І заливаємо соляним розчином наші помідори. Доливаємо води, якщо необхідно, в банку. І закриваємо капроновою кришку. Кришку я прокип'ятила. Закриваємо і залишаємо банку в погрібі або в темному місці, в кладовій на один-два місяця. Смак у цих помідорів як у бочкових. Розсіл від помідорів – хороший засіб на похмілля і чудовий інгредієнт при варінні борщу, солянки, розсольника. Смачного, друзі!